Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої.
Ви прийшли до мене, я дуже дякую. У мене сьогодні двадцять третій захід у рамках двадцятип'ятиріччя творчості. А я приїхав до своєї дружини, вона в мене також для мене герой, вона була майже місяць була в медчастині Майдану. Наталя моя була в медчастині Майдану. І той, той день, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого числа, значить, я написав таку книжечку, написав книжку, яка має назву «БОЖИЙ УКРАЇНСЬКИЙ МАЙДАН». З двадцяти книг, оця книжечка в мене, може, найменша, найбільш, найбільш болюча, ота книжка. БОЖИЙ УКРАЇНСЬКИЙ МАЙДАН, та книжечка має назву. І тут є спогади про той Майдан, особливо про цей день вісімнадцятого лютого, це, це буде десять років вже, вісімнадцятого лютого я йду, значить, Наталя в медчастині працювала, я йду, беру, виходимо на, на ходу, йдемо до Верховної Ради, підтанки. Ну і все, я взяв книжку «Любов будує Україну». Три-дві хвилини почалися стрільба, прокльони, матюки, крики. То є жах. Я то представлю своїх друзів, пан полковник Богдан Яремчо нам представить свій, свій номер виступу, людина унікальна, музикант, який керував музичними колективами музикальними у Львові, в Німеччині, в Афганістані, то унікальна людина, грає на всіх інструментах. Потім наш друг, мій друг, Остюк Даниїл, то людина надзвичайна. Я з ним познайомився тоді, коли було дійство ОУН. По-перше, він і співає, і, і грає, і волонтер. Людина, людина сила, людина сміх, людина... Ну, подивіться на нього, що казати більше. Завжди покладись, чи сидиш ти вдома, чи їдеш кудись. Ти проблеми маєш, але не журись, знайди трішки часу, Богу помолись, і тоді відчуєш, як слабість зника, як додає сили Господа рука, бо твої молитви до Бога зійшлись. Покладись на Бога, покладись ти, мій друже, на Бога, ти на Бога завжди покладись. Чи ти вдома, а може в дорозі, ти до Господа щиро молись, чи ти вдома, а може в дорозі, ти до Господа щиро молись, а тоді ти відчуєш, мій друже, ти відчуєш, як слабість зника, Додасть сили, додасть тобі сили, лиш Господня є Божа рука, а додасть сили, додасть тобі сили, лиш Господня є Божа рука. Ми проблеми в житті усі маєм, але прошу тебе, не журись, знайди часу, знайди трішки часу і до Господа щиро молись, знайди часу, знайди трішки часу і до Господа щиро молись. Слава Богу, слава Україні, слава нашим Збройним силам!
І от ми з тих пір, коли ми від дев'яносто першого року зробили референдум і український народ вибрав правильний курс, і стали будувати церкви, стали люди молитися, стали більше жити по правді, то Україна дійде до такого степені, що люди світу будуть кланятись українському народу. Ми є славний український народ. І навіть возьмемо, от пан стоїть славний, пан Роман славний, зав тої бібліотеки славно, всі ви славні, всі славні, бо рівня нашому народу немає.
Всі, всі, всі славні.
Ви подивіться, навіть німці брали українських дівчат за жінок. Вони бачили, що це талант. І я до чого хочу закінчити. Якби всі ми подумали про те, що ми за люди, щоб ми не вірили москалям, не дивилися на тих світових розбійників спокон віку, скільки вони наробили зла. Що...
Згадую, тому я вже п'ятий рік голова спілки офіцерів міста Львова, і пан Михайло, як шановна людина, двічі я був на з'їзді спілки офіцерів в Києві. І дякую, пане Михайлові, тобі, друже, за те, що ти такий бойовий, військовий, такий, так і має бути.
Дякую.
То людина унікальна, бачите. Вітаємо нашого Данила.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, Все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ми за ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.
Браво!
День новий дарує нам земля і дає мені надію вона на добро, на тепло, на любов, і зоря, яка засяє знов, що є в світі краще за життя, заспівати як співаю я, про добро, про тепло, про любов, і зоря, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Ми повинні пам'ятати про любов нашу духовну, це є про Бога любов, так як пан Роман сказав. Друга — це любов до нашої матінки, яка нас народила, яка нас виховала, зростила і поставила на ті ноги, щоб ми йшли і боролися за нашу свободу і незалежність зараз. Ну і третя любов — це, ясно, до нашої рідної неньки України, батьківщини, за яку ми сьогодні віддаємо своє життя. Ну і оскільки є ювілей е, Івасюка, як же без червоної рути? Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
І разом. Звідки в тебе ці чари? Я без тебе.
І разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чиста Вода, то є бистрая вода синіх. Слава Україні і всім нашим героям, слава і всім, хто наближає нашу перемогу. Щиро дякую.
Дякуємо.
Ось такий у нас друг, я казав колись гість, а зараз він вже свій. Знаєте, друзі, я хочу закінчити оптимістично. Я буду закінчувати вже. В аеропорту він сказав двадцять сьомого червня дві тисячі першого року, сказав в аеропорту: молю тебе, всемогутнього Бога, що благословив тебе українські народи і зцілив твої рани. Його велика любов хай наповнить твоє серце і хай проводить тебе в третє тисячоліття. Іван Павло Другий. А я поч-, почитав ті слова і думаю, якщо людина такі речі говорить, давайте акордно завершимо. І написав пісню, закінчив пісню, вірш, яка невеличка, яка має назву «Україна була, її буде». Отож народилася пісня «Знай, Україна була, її буде, доки сонце світить, доки живуть люди. Знай, Україна була, її бути, доки ще у нас душа горить і стукіт серця чути. Знай, Україна була, її буде, як би там не скаженіли лукаві баламути. Знай, Україна була, її бути, доки у нас ще сонце світить і голос пташки чути. На все в житті людським є Божа воля, прийдім до Бога, буде всім нам краща доля. Зайдім у Божий храм, почуйте слова Божі люди. Знай, Україна була, є і буде. З Богом, з любов'ю до вас. Слава Україні, слава Богу, ще раз слава нашим героїчним Збройним силам. Ну і слава вам за те, що вас так багато прийшло.